Всім привіт! Я знаходжусь в Дубліні в Ірландії, і сьогодні я б хотіла вам показати свої покупки в магазині ALDI на 50 євро. Це скоріше такі господарські і до Великдня покупки. Так. Перше, це ось такий динозавр з великоднім яйцем. Друге, це книжка для мого сина. Дуже цікава така іграшка. Я думаю, що йому має сподобатись. Третє, це ось такі яйця з бельгійського шоколаду. Четверте, це вакуумні пакети. В них дуже зручно складати продукти. Ой, в них дуже зручно складати одяг. Це займає мало місця. Це рукавичка. Це рукавичка для витирання пилу. Так. Це ось така еко-свічка з дуже приємним ароматом цитрус і пачіолі. Ось. І в eco-friendly упакуванні. Маршмеллоу. Ще такі шоколадні яєчка. Так, далі. Гночі. Я не дуже люблю, але я захотіла спробувати, тому що це зі смаком томатів та моцарели. Далі. Я так зрозуміла, ця штука вбиває бактерії. Це концентрат, і можна додати, коли ви миєте підлогу, коли ви миєте умивальник. Написано, що це вбиває бактерії. Я хочу спробувати, це щось нове для мене. Знов шоколадні яєчка, але з різними смаками. Думаю, непогано. Та такі щіточки. Це дентальні щіточки, стоматологічні, але я хочу спробувати їх для того, щоб вкладати свої брови. Кіндер-шоколад.
І ось ці дуже смачні яєчка від фірми Cadbury. Мені подобається. І бутилка води. Ой, ні, це не все. Вибачаюсь. <laughs> І дві банки тунця. Я захотіла спробувати. Одна зі смаком соєвого соусу та імбиру, а друга з халапеньо. Не наводиться фокус. О, з халапеньо. Думаю, що це дуже цікаво спробувати. Я за це все заплатила 52 євро. Купувала я в магазині Aldi. Це доволі хороший магазин. Якщо ви, в принципі, будете економити. Але я думаю, що вони заробляються тим шляхом, що там купа різних солодощів, різного одягу, і ти якби вроді би не хотів купляти багато, але завжди виходить багато. <laughs> Ось так от. Що ж, дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному відео. <laughs> В наступному відео.